Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Михалевич. Я люблю відтворювати традиційні писанки та розповідати про них. Сьогодні поговоримо про писанки Кропивниччини і про ті виклики, що постають у ході роботи. Етнолог і археолог Володимир Ястребов збирав писанки зі своїми учнями в другій половині XIX віку. Отож, виклик перший. Зафіксована збірка Ястребова в каталозі Сергія Кульжинського за 1899 рік, адже її передали до музею Катерини Скаржинської у Лубнах, Полтавщина. У різних сучасних альбомах писанки Кропивниччини, область досі офіційно називають Кіровоградською, подають як херсонські через назву губернії. Особливістю збірки Ястребова в тому складі, в якому її зафіксовано в каталозі за 1899 рік, є походження писанок. Це Бессарабська губернія, Ананьївський, Одеський, Єлисаветградський та Олександрійський повіти. І є 8 писанок з невідомого повіту. Але, як виявилося, не такий він вже й невідомий. Отож, за викликом Херсонська губернія ховається питання ідентифікації писанок. Виклик другий. В оригіналі до нас дійшла одна писанка, решта – це замальовки, дрібні і чорнобілі. Кольоровими замальовками, більшими у розмірах, передано 19 писанок Кропивниччини. Це з 68. Є і текстуальний опис до кожної писанки, та він не завжди співпадає з замальовками. Це як із номером 836. У чорно-білих замальовках вказана ось ця писанка, а в текстуальному описі під цим номером подано малюнок 5 таблиці 3. І там ми бачимо зовсім іншу писанку. Виклик третій.
На щастя, ідентифікацією писанок зі збірки Ястребова зайнявся етнолог Павло Рибалко. Його праця «Колекція писанок Володимира Ястребова за 2010 рік» є у вільному доступі. У книзі Рибалка ідентифіковано 17 зразків. Я користувалася також ідентифікацією Оксани Білоус, дослідниці традиційної писанки з Києва. Ястребов цікавився спадщиною українських болгар та молдаван, тому у збірці є 10 писанок із Вільшанки, де компактно проживає болгарська громада, і 5 писанок молдавських, 4 з Новоукраїнки, одна з Буджака. До речі, бесарабські писанки Павло Рибалко також досліджує, і в 2025 році краєзнавчий музей у Кропивницькому опублікував паперовий каталог з 30 відтвореними зразками. Виклик четвертий. Згідно описів можна зробити висновок, що писанки було фарбовано рослинами, адже зазначається, що деякі писанки фарбовано у червоний колір, але у кілька тонів. Згадується про червонувато-оранжеву барву, темно-червону, світло-червону, про чорний колір із ліловим відблиском, про світло-буру, темно-буру барви, тобто, окрім знаків, треба було відтворювати і відтінки. Якими рослинами то все робили писанкарки 19 сторіччя, в каталозі не сказано. Я використала різні відвари з листя горіха волоського, з квітів чорнобривців дрібних, з плодів бузини чорної, з плодів вишні антипки, з цвіту пижма, жовтцю, рудки. Писанки за збіркою Володимира Ястребова я відтворювала для різних музеїв. Повністю всю збірку відтворено для Кропивницького краєзнавчого музею. Частково писанки, що відповідають сучасним межам Кропивниччини, можна побачити в Олександрійському музеї та музеї села Хмельове. Усі 68 зразків Кропивниччини уміщено в постійній вітрині в етнолабораторії «Баба Єлька», місто Кропивницький.
Дякую Тетяні Стороженко за допомогу у здійсненні перших пошукових кроків. І вам дякую за увагу.